Хорів з одноіменного населеного пункту. Матч у нас розпочався. Ну і 11-й Роман Никитюк, 77-й Сергій Никитюк, 12-й голкіпер Дмитро Вольшевський, 5-й Юрій Романюк, 22-й Віктор Сущ, перший Володимир Філяровський. Це голкіпер основний. А у нас у рахунок у матчі відкрито вже на першій хвилині. Роман Воробей відзначається у складі вотранцу. Не дає команда зачитати е, склад свій повністю. Роман Воробей і бліцкриг від е, команди Вотранс. Дуже швидкий м'яч, і це може бути дуже серйозною перевагою для Вотрансу. Зараз удар у відповідь від, е, якраз від Брикси, повз ворота. Початку цього матчу на, на власну користь Луцька команда. Ну і допрестаючи гравців в після цієї атаки Романюк пробиває повз ворота. Перший номер Володимир Філяровський – це воротар, який в рамці стоїть. Один із героїв матчу Півпіналь. І один пропущений гол. Це для них хоч і проблема, але не настільки велика. Щоправда, в Отранс взагалі я не можу згадати, коли. Команда Вотранс не втримувала свою перевагу. 2-0. Розкатано. Розібрано на запчастини оборону Хорова. І Роман Никітюк відзначається. Якраз двоє найкращих бомбардирів команди Вотранс. Ну, от 1-0. Я вже сказав, що не така проблема. В принципі, і 2-0. Але, але ось цю передачу одразу два гравці-суперники перекривали. Роман Никитюк пробиває Панкевич на місці. Цього разу страхує свій ближній кут. Не змінюється рахунок. Тайм-аут від Вотрансу. Є перехоплення від Педюка, Однак відбирає в нього м'яч Воробей. Ще одна атака не забиває Юрій Романюк. А тут вже дуже, дуже. Гарний шанс був для Романюка зробити рахунок 3-0. Але цього разу пробити Панкевича не вдалося. В принципі, двічі, можливо, скоро і картки в нас підуть в хід. Не хотілося, бо хотілося, щоб навпаки в нас побільше голів було. Пробиває Микола Коляда. І це 3-0. Друзі, а куди інтрига втекла з Водю США сьогодні? Куди вона тікає від нас? Десь туди, куди полетів. Полетіла ця гармата. Не можуть нічого. Просто розбомбивши суперників у таймі другому. Побачимо, як воно буде зараз. Поки що абсолютно ніяких передумов не дають. Суперникам для камбеку гравців у транс. Ось зараз перший небезпечний удар. Тут м'яч зачепив. Показують Юрія Романюка. Полетів в бік від воріт. І одразу перехоплення. Може виходити віч-навіч. Микола Коляда його. Чіпляє суперник. Чіпляє суперник, але полу не фіксують арбітри. Жовта картка. Миколі Коляді за... Симуляцію. Так, хотіли емоцій в цьому матчі. Ось вам і емоції. Дивимося повтор. Ну, схоже, схоже, що хай там дотик може був мінімальний, хай там як як, як ніби прищепочкою так. Червона картка Віталію Бриксі. Ого. Ого. І Підтринули в меншості хорів. Друзі. І вже хорів, навіть якщо витримає, то буде без Віталія Бриксі. У цьому поєдинку. Романюк. Коладе голкіпера. Але не пробиває Андрія Федюка, який страхував свого стража воріт. Ось так. Момент хороший. Романюк. Коляда. Знову Романюк. Коляда пробиває! 4-0. Ну, це вже дуже схоже на нокаут. Єдиний плюс від цього голу для гравців Хорова це те, що склади вирівнюються. Але 4-0. У Хорова залишається Віктор Чудля, який не може вийти на майданчик, тому що він просто тренер. А з ним Антон Панкевич, голкіпер. Ось і все. П'ять польових. Який момент, Юрій Романюк мав. От кому й кому сьогодні не щастить, то це йому. Вже скільки моментів мав, але не забиває. Від е команди Вотранс, що, можливо, відворіт. Ну, але, як бачимо, надто багато дивідендів від цих стандартів поки що немає. У Хорова. Король пробиває! Це вже було небезпечно. А якби добив, якби добив Мельниченко. Влучання у бокову стійку. Там ледь Юрій Романюк у відповідь не закинув. Дивимося на повторі. Чудовий момент. Не рятував свою команду Філяровський, однак не готовий. Тут перекривається одразу. Чепалюк бачить, що вкидання йде на Федюка. Тут забирає м'яч Антон Панкевич. Умилка від Мельниченка. Перехоплення. Коляда. Куляда пробиває, однак. Воротар рятує хорів. Хорів. Хорів в основному в цьому сезоні прекрасно справлявся чотирма польовими. В своїх виграшних поєдинках. Тому не сказати, що дуже багато практикували п'ятого полюбового гравці у білосиній формі, але зараз потрібно, потрібно притиснути падюка, але не точно. Дармовіс відбирає м'яч. 4-1. Ну ось перша, напевно, за матч. Така серйозна помилка у Вотранса позаду. Трошки загрався тут Олександр Чепелюк і одразу ж покарання. От в плані того, щоб карати за грубі помилки суперників, напевно, хорів найкраща команда цього сезону в Волинському футзалі. Абсолютно безжальна. І це вона щойно продемонструвала. І що тут? 5-1. Але недовго сумували гравці отранцю. Одразу ж вони агресивно побігли уперед. І тут дещо такий сумбурний, курйозний м'яч залітає від е, Миколи Коляди. Хетрик на його рахунку в сьогоднішньому протистоянні. Не вдається хорову навіть трошечки приблизитися до суперника. Настільки він в отранс упевнений у собі. Тільки команда помилилася, пропустила. Три польові гравці, як мінімум, моментально вже все перекривають, а той навіть тиснуть одразу біля воріт хорова на суперника. Не даючи просто навіть не те, що розіграти якусь атаку, не, не, не даючи навіть її розпочати. Ну, зараз можна забивати у незахищені ворота. Романюк. 6-1. Нарешті забиває сьогодні Юрій Романюк. Ну, це вже близько до капітуляції команди хорів У цьому поєдинку. Сьогодні суперник набагато сильніший. Набагато точніший. Зараз так, ось так. По ледь не розриває там сітку своїм ударом Дмитро Мельниченко. 6-2. Ні-ні, пане коментаторе, почекайте, пане шановні вболівальники, також. 6-2 зі зло. Але не так просто пресингувати, коли в тебе вже немає фактично сил. А отранцо ось так розкочує свої атаки. Роман Никітюк двох оббіг суперників. Віддав ось так. На коляду коляда обігрався з Воробеєм. Дістає цей м'яч Федюк. Дуже близько було до того, щоб ця передача стала гольовою. Мельниченко. Тут одразу двоє гравців йому показують, що вони були на лінії передачі. І можна було робити 6-3. Але потрібно було повірити в те. Прикриває 5 корпусом воробей, але пробити точно повз Панкевича не зумів. І знову дивіться, який тиск від гравців у трансу. Ось ми змогли вибратися з під цього тиску гравці хорова. Так, є простір. Проходить передача на Мельниченка. Мельниченко. Ну, а як кажеш, ж, не вдалося йому передачу віддати. Просто супернику м'яч залишив. Ну і ось вам відповідь від Вотранцу. Роман Нікітюк вдруге відзначається у цьому поєдинку. І робить рахунок 7-2 на користь Вотранцу. Потенційного. Король. Вдалося вийти в свою атаку Хорову. Перехоплення від Віктора Суща. Можна забивати у порожні ворота. Сущ, 8-2. Ні, вже, вже нічого абсолютно не виходить у хорова. Просто помилка за помилкою. Ще одна атака міг забивати Мельниченко, але не пробив з близької відстані Філяровського. Бачимо. Одразу два сейви від Піляровського після ударів Педюка і короля. Коли Піляровський ось так стрибає навіть за рахунку 8-2 на користь власної команди. О, ну, що ти буде? Відбирає м'яч команда Хорів. Щоправда, не надовго, ні надовго. Дармовіс пробує над дев'яткою. Півтори хвилини, друзі. Я думаю, що десь напевно можна смачної пасочки. Гарного великодня всім адекватним людям так бажаю, звісно, до таких людей не входить Русня, які ми бажаємо лише швидесенької загибелі. І нехай регулярним і володарем кубка цього сезону. Такий своєрідний, навіть не дубль, а напевно. Золотий хет-трик робить команда Вотранс. Команді МФК Хорів ми дякуємо за чудовий сезон, за вихід у фінал і за боротьбу в сьогоднішньому матчі. Друзі, команду Вотранс вітаємо з золотим дублем, золотим хет-триком. Вам всім бажаю ще раз гарного великодня. Дивіться нагородження, Кубка Волині. Ну а для вас цей матч коментував я, Дмитро Кузнєцов. На все добре і нехай щастить. Дозвольте, я повторюся, фахівці з міжнародного мене така доля. Thank you.